До речі, з одиничкою гарно справляється. Ось, можете побачити шовчик. Непогано пропікає. Оп, непогано пропікає шовчик. Я вже більш підналаштував. Примірно 22 вольта і майже 8,5 метрів в хвилину дріт. Трубка, стіночка, яка тут 2 мм чи 1,5. Зараз приваримо її от сюди. Так, трошки зменшимо вольтаж. Поставимо десь 18 вольт і менше дроту. Let's go. Прихваточка. І обварюємо по кругу. Я не можу пройти. Все. Майже закінчив. Ось такий результат. Газ мікс, повторюю. А тепер тоненька бляха. Рівно 1 мм. Дивимося сплошняком. То вже в кінці пропалюємо. Якщо переривистими швами на одинички, як зазвичай варять кузовщину, все буде good. Ось, але для кузовщини нам який треба дріт або 0,6, або 0,8. Аж цікаво, а старічок так само варить чи ні? Цікаво. А він на 160 ампер. Ну, по звуку чути класика жанра. Однаково, просто ця слабша модель. І в мене зараз в голові виникла ідея. Він так гарно справляється з металом, як для нього, як для апарата такого малесенького. От. Давайте його попробуємо в алюмінії. Там хоч функції для зварювання алюмінію ніякого нема, немає пульсів, немає double пульсів.